Питна вода у Харкові – це не лише про смак та комфорт, а про виживання. Саме тому харківська міська влада та Харківводоканал продовжують реалізацію важливого проєкту – облаштування сучасних питних бюветів у житлових районах міста. Бювет – це повноцінний автономний пункт водопостачання, де вода подається з централізованого водогону, проходить багаторівневу систему до очищення, мінералізується, забезпечується резервним живленням та має доступ до власної свердловини у разі аварій чи блекаутів. Це питна інфраструктура нового покоління, спроєктована для умов війни.
Отлично, отлично, спасибо. Спасибо за водичку.
Водичка безподобно корисна. Дякуємо.
Ініціативу міського голови Ігоря Терехова дати харків'янам безкоштовну питну воду підтримали партнери з фонду ЮНІСЕФ. Результат співпраці – це перші двадцять дев'ять бюветів в різних районах міста. І ще перспективні в планах. Валерій Іванович, який зазвичай їздив по воду на Шатилівку, сьогодні спеціально приїхав до бювета.
Очень важно, очень важно, потому что вода дорожает, э, э, если раздают ее там э, в автомобилях, какие-то службы поставляют, неимоверно дорогая. Поэтому это важно. На этой жизни нашей очень важно, я думаю.
Кожне таке високотехнологічне джерело працює цілодобово. Фахівці лабораторії санітарно-епідеміологічного контролю якості води за графіком відбирають проби з кожного бювета.
Наша лабораторія щоденно здійснює моніторинг контролю якості води у місті. При відборі проб та обробці результатів ми керуємося регламентом Держсанпіну.
Щодня лабораторія обробляє близько тридцяти проб з різних джерел. Тепер до обов'язкового списку додалися бювети. Але, як кажуть фахівці, це більше регламент. Автоматична система фільтрування працює як годинник.
Літо в Харкові тільки починається, літо буде спекотним, нам так обіцяє наш гідрометцентр. Тому це вкрай необхідно, люди будуть вживати якісну, корисну, перевірену воду.
Проєкт бюветів у Харкові адаптований до умов воєнного часу та ризиків повного блекауту. На випадок надзвичайної ситуації бювети буде переведено на живлення від генераторів, а вода буде надходити з власної свердловини. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.